Вітаю! Пропоную вам зануритись у світ нідра-йоги. Знайдіть час для себе. Тут і зараз. Пам'ятайте, що під час цієї практики ви можете заснути. Це добре. А тепер приглушіть світло і зашторте вікна. Прийміть зручне положення, сидячи в кріслі чи на дивані, або лежачи на килимку чи ліжку. Обов'язково покладіть щось зручне під шию. Накрийтеся ковдрою. Вам тепло і затишно. Під час практики ми залишимося з вами в тиші на деякий час, але я вас попереджу, коли і як надовго. Також ми будемо залучати до практики ваш внутрішній зір. Ми звернемося до внутрішніх образів, які ви назбирали протягом вашого життя. Ці образи стосуються вашого тіла. Будь-який момент, будь ласка, робіть те, що більш за все вас підтримує. І так, ми починаємо. Зробіть повільний вдих через ніс, надуваючи живіт, а на повільному видиху через рот покрутіть щелепою та обличчям. Знову вдих, надуваючи живіт, і видих. Зверніть увагу на присмаки у вашому роті, які залишилися після прийому їжі або від зубної пасти. Зверніть увагу на дихання, на запахи, аромати, які залишилися у вашому носі. Переведіть увагу на точку під носом. Ви вдихаєте холодне повітря, а видихаєте гаряче. Вдих, видих, холодне, гаряче. Ви відпочиваєте. Відпочивайте. Зверніть увагу на звуки, які можуть бути у вашому просторі. Помічайте та вітайте ці звуки. Це може бути мій голос або інші звуки зовнішнього простору. Ви можете помітити, як ваш мозок починає шукати ці звуки, але просто дозвольте цим звукам дійти до вас.
А тепер зверніть увагу на свої очі. Відчуйте м'язи ваших очей, коли ви переводите погляд ліворуч або праворуч, доверху або донизу. А зараз, якщо бажаєте, закрийте очі. Закритими очима ви краще відчуєте свій внутрішній зір. Можливо, ваш внутрішній погляд опуститься трошки нижче лінії горизонту. Під час практики ви помітите, як всі ваші органи чуття залучаються до створення нової певної історії або нового сенсу. Якщо ваш раціональний мозок, мозок, який думає весь час, буде намагатися звернутися до чогось зовнішнього, просто помічайте та приймайте це як досвід, але зробіть зусилля та поверніться до внутрішнього зору. Немає неправильного способу це зробити. Ви все робите правильно. Запитайте себе, який є мій намір на сьогоднішню практику, чого я хочу. І якщо щось відгукнулося вам, то можете тихо повторити це декілька разів. І тут ви можете привітати, можливо, найбільшу місію або найбільше бажання вашого серця для вас, або для когось іншого, хто є важливим для вас саме зараз. Подумайте, якби прагнення вашого серця втілилося в життя саме зараз, як би це відчувалося в вашому тілі? А тепер ми приділимо увагу створенню внутрішнього ресурсу, того простору, де ми почуваємося найбільш безпечно і найбільш легко. Уявіть собі якесь місце на природі, або це може бути якийсь простір у вашому домі чи квартирі. Можливо, там є кольори, або якісь форми, або рух, наприклад, подих повітря. Можливо, ви бачите світло або чуєте приємний запах. Що ви відчуваєте саме зараз? Тепло на тілі чи прохолоду? Які відчуття у вас на шкірі? Можливо, ви відчуваєте освіжаючу прохолоду або приємне затишне тепло.
Чи рухається ваше тіло? Або ви перебуваєте в спокою та нерухомості? Зверніть увагу на звук у вашому просторі і чи усвідомлюєте ви їх? Ці звуки вас заспокоюють, чи, можливо, вони вас надихають? Чи є якесь усвідомлення цих звуків? Чи ви тут самі? Можливо, ви перебуваєте в мирі з собою? Або, можливо, поряд є люди, які вас підтримують, люблять вас та іноді нагадують вам про вашу цінність для них, коли ви самі забуваєте про це. Що ще вам потрібно? Можливо, улюблена тваринка або вишневий садочок біля хати. Що ще може бути вашим ресурсом для відчуття власного комфорту, для знаходження в мирі та злагоді? Коли ви знаходитесь в стані найбільшого комфорту, як це відчувається в вашому тілі? А тепер я прошу зробити мій голос вашим голосом. Цей голос буде саме зараз скеровувати вашу увагу у вашому тілі. Зверніть увагу на праву ступню і на ті відчуття, які є в ній. Переведіть увагу на ступню лівої ноги. Які відчуття в ній. Не порівнюйте відчуття між ступнями, просто помічайте відчуття в лівій ступні або в правій ступні. А тепер переведіть увагу на верхню праву частину ноги від коліна до стегна, а потім переведіть увагу до лівої ноги. Зверніть увагу на те, як ваші м'язи розслабляються. Відчуйте, як підтримуються ваші обидві ноги тією поверхнею, на якій спочивають. Ніякої роботи, ніяких зусиль. Ви зараз відпочиваєте. Відпочивайте. Відпочивайте. Зверніть увагу на вашу нижню частину живота, туди, де ви відчуваєте своє дихання животом.
Вдихаєте, живіт піднімається. Видихаєте, живіт опускається. Ви можете відчути рух повітря від живота аж до ключиць і далі до носа. Дозвольте вашому тілу відпочити. Ніякої роботи, ніяких зусиль. Тільки відпочинок. Відпочивайте. Відпочивайте. А тепер зверніть увагу на ваші обидві руки від локтя до кінчиків пальців. Можливо, ви відчуваєте їх наповненість. Тепер скеруйте вашу увагу вгору до плечей. Дозвольте відпочити вашим рукам. Зараз вашим рукам не потрібно нічого стискати або напружуватися. Зверніть увагу на м'язи вашого горла. М'язи пом'якшуються та відпочивають. Переведіть увагу на простір між зубами і відчуйте, як розслабляється щелепа. Відпочивайте, відпочивайте. М'язи очей пом'якшуються та відпочивають. Відпочивайте, відпочивайте. Все ваше тіло відпочиває. Вітайте цей простір наповненості буття. Зараз не треба нічого робити. Тільки відпочивайте. А тепер поверніть до вашої уваги той самий досвід, який приніс вам велику радість або щастя. Дозвольте всьому вашому тілу наповнитись цим відчуттям радості, досвіду, любові та зв'язку з іншими. А зараз протягом однієї хвилини випромінюйте це відчуття наповненості та радості, відчуття зв'язку з іншими. Одна хвилина тиші.
Зверніть увагу на те, як все ваше тіло відпочиває. Зверніть увагу на те, як земля підтримує ваше тіло. Ця підтримка присутня завжди. Вона знаходиться на відстані одного подиху. А зараз поверніться до того, як відчуття внутрішнього ресурсу наповнює кожну клітинку вашого тіла. А тепер повільно переведіть увагу до тих смаків або після смаків, які можуть бути у вашому роті, та до тих запахів, які ви можете відчувати вашим носом. Ви можете помітити відчуття прохолоди на ваших руках або щоках, або відчуття приємного тепла від вашої ковдри. Ви можете почати помічати звуки, які є у вашому просторі, або які надходять іззовні. Це може бути звук мого голосу або інші звуки. А тепер ви можете вже відкрити очі і повернутися в більш пробуджений стан. Ми завершуємо нашу практику йога-нідри. Подякуйте собі за те, що знайшли для себе час. Дякую вам, що знайшли час для себе. Не забуваємо поставити вподобайки. Ваша вдячність надихає та повертається вам сторицею. Будьте здорові! До зустрічі!